Забезпечувати підвищення кваліфікації персоналу відповідно до потреб сучасного виробництва.
У межах ділянки Юзівська між державою України та компанією Shell Exploration and Production Ukraine Investments і товариством з обмеженою відповідальністю «Надра Юзівська». З одного боку, сланцевий газ є важливим енергоресурсом серед нетрадиційних видів палива, а з другого – можливі екологічні проблеми видобування сланцевого газу в Україні викликають протести громадськості. Зокрема, це стосується екологічних наслідків застосування технології гідророзриву пласта і можливого забруднення питної води. Маємо давно назрілу проблему – відсутність в Україні широкої відкритої дискусії із зазначеного питання, без якої неможливо прийняти відповідне рішення, що зачіпає інтереси мільйонів людей. Як ви знаєте, за поданням Комітету з питань екологічної політики, природокористування та подолання наслідків Чорнобильської катастрофи у Верховній Раді України було зареєстровано проект постанови про проведення парламентських слухань на тему «Екологічні проблеми видобування сланцевого газу в Україні». Рішення з цього питання не було прийнято Верховною Радою. Тоді наш комітет вирішив провести з цього питання комітетські слухання. На сьогодні ситуація, що склалася стосовно видобування сланцевого газу в Україні, свідчить про певні проблеми у цьому питанні, які вам усім відомі. Стан речей викладений у спеціально підготовленій записці з цього питання, ви мали можливість е, її отримати. Наше завдання сьогодні – обговорити екологічні проблеми видобування сланцевого газу в Україні і знайти алгоритм їх розв'язання. Безперечно, це потребує комплексного підходу, тому ми запросили для участі в слуханнях народних депутатів України, працівників комітетів Верховної Ради, представників центральних і місцевих органів на нашому зібранні. Тож давайте почуємо думки один одного і запропонуємо шляхи вирішення цих проблем. Просто пропонується такий регламент роботи. Нашу роботу завершити протягом двох з половиною годин. Тож, до слова запрошується для доповіді радник міністра.
Крім, крім цього, ми маємо ще ресурсну базу. Це, такий, це нетрадиційний газ, яким ми сьогодні будемо займатися. Центрально-басейного типу складають вісім з половиною трильйонів метрів кубічних. Метановугільних пластів одинадцять і шість десятих трильйонів метрів кубічних. Сланцевого газу двадцять одна з половиною трильйонів метрів кубічних. Тут дані можуть бути дуже Відрізнятись від двох до тридцяти двох трильйонів метрів кубічних. І за газогідрати сім трильйонів метрів кубічних. В сумі це ще сорок вісім трильйонів нетрадиційного газу. Тому, маючи такий великий потенціал, керівництвом держави ставиться завдання по збільшенню видобутку вуглеводнів, в тому числі нетрадиційних. На виконання цієї програми був проведений конкурс на Юзівську та Олеську ділянки надр. Угоду про розподіл продукції від видобутку сланцевого газу на Юзівській ділянці було підписано двадцять четвертого січня дві тисячі тринадцятого року в Давосі за участю президента України і міністра енергетики та вугільної промисловості Ставицького Едуарда Анатолійовича. Конкурс на оснащення освоєння цих ділянок у травні дві тисячі дванадцятого року виграла державна компанія НАК «Надра України» та компанії, що володіють найбільш досконалими технологіями видобутку сланцевого газу, американська «Шеврон» та британська нідерландська «Шелл». Надо сказати, Україні повезло в цьому плані, що іменно ці компанії виграли конкурс, так як вони являються лідерами видобутку і, безумовно, вони будуть дотримувати, дотримувати всіх правил, норм, особливо, що касається екологічних проблем. Уряд України через Міністерство екології та природних ресурсів, Державну службу геології та надр, геологічні підприємства та інститути вже сьогодні приділяє особливу увагу питанню до нуля. Отмечу при этом, что нормы украинского законодательства по соблюдению инвесторами природозащитных гарантий более жесткие, чем в Европе. Хочу еще раз подчеркнуть, что прежде чем приступить к разработке и добыче нетрадиционного...
Прохання е, і враховуючи регламент, але говорити помаліше, тому що не встигають зробити переклад. І наші гості не можуть зрозуміти, про що ми говоримо.
Хорошо, добре, добре, добре. Ось вона на слайді, там можна подивитися. Ця система працює, на цю систему працюють різні міністерства, які в часті екологічних питань дають дані Міністерству екології, ці, ці дані опрацюють. Розвідка традиційного газу, а також е, традиційного і нетрадиційного, особливо нетрадиційного, Міністерством екології е, воно розвідало сто сімдесят, біля ста сімдесяти місторождень нафти і газу. Ці всі родовища були передані добувний великий геофізичний матеріал, який зараз дуже потрібний як іноземним фірмам, так і нашим, і частним, і державним підприємствам, для того, щоб планувати розвиток. Так, а тепер е, декілька слів про сланцевий газ. А от якраз е, Слайд залягання. Якраз на цій картинці в сто раз увеличений розріз іменно цього колектора. Якщо ви бачите, буде пор, тим більше буде в цій структурі газу. Якщо ми дивимося далі, це ущільнений колектор. Можна віднести сюди центрально-басейнового типу. Тут уже різного типу. Так от, на, на верхньому рисунку на цьому, там в сто разів увеличено. Наскільки маленькі пори, що їх там абсолютно не видно. А ось ниже це теж сланцевий газ, е, глина або аргіліт, як називають його геологи. Значить, сірим кольором це е, кероген або органіка, з якої виходить газ. І темненький
Значить, в цілому, значить, для покращення галузі, і які були з нашої сторони проявлені ініціативи.